Порядок надання грошової допомоги мешканцям громади, житло яких постраждало від ворожих російських атак, прийняли на позачерговій сесії Івано-Франківської міської ради.
По цьому нашому порядку грошова допомога визначається та виплачується заявнику в таких розмірах: за встановлення відновлення пошкоджених вхідних дверей до об'єкта у розмірі 8 тисяч гривень, за встановлення і відновлення вікон, віконних склопакетів, віконних блоків у розмірі 4100 гривень за квадратний метр. Але сума відшкодування на одне помешкання не більше 30 тисяч гривень. Де взялися ці суми? Ці суми взялися з рішення постанови від 21.04.23 року 381 по єВідновлення, там де вказані ціни грошової компенсації населення. Ми ці кошти видаємо з міського бюджету, і це є наше право надати людям на відновлення.
Право на компенсацію мають особи, які є власниками, наймачами чи орендарями помешкань громади, які зазнали руйнувань внаслідок ворожої атаки.
Прийняли порядок відшкодування, адже не знаємо, чи це останній прильот, дай Боже, щоб був останній, дійсно прильот по нашому місту, але не застраховані. Маємо 270 сьогодні актів, маємо вже більше 180 заяв, які люди написали на відшкодування. Відшкодовуємо поквартирно, тобто в кожній квартирі обходимо, складаємо відповідний акт, люди ознайомляться і компенсуємо ті втрати. Загальні речі, там загальнобудинкові вікна, які повилітали, тут мова йде про під'їзди, також дахи, ми робимо силами нашого комунальних підприємств. Окремо працює комісія, яка стосується відновлення нашого дитячого садочка, школи, бібліотеки, а також окремо ще працюємо по складанню списку університету нафти і газу, адже є обіцянка НАК «Нафтогаз України» про те, що вони беруть під опіку і відновлять університет нафти і газу.
Тим часом комісія складає акти та люди активно подають свої заяви на відшкодування у ЦНАПи. Також для зручності постраждалих мешканців на Береговій працює мобільний реєстратор.
Центром надання адміністративних послуг міста Івано-Франківська проводиться прийом документів щодо оформлення виплат з міського бюджету на компенсацію за пошкоджене зруйноване майно. Відповідно, документи ми почали приймати вже в суботу в наших територіальних підрозділах в Центрі надання адміністративних послуг по вулиці Незалежності, 9. Також в понеділок і вівторок ми організували мобільний ЦНАП, виїзний ЦНАП за адресою Берегова, 32, де було розгорнуто два робочі місця, працівники здійснювали прийом документів. Станом на сьогодні вже оформлено 191 заяву, пакет документів оформлено на відшкодування. Відповідно, воно вже завтра будуть передані комісії для подальшого опрацювання та розгляду щодо визначення суми завданих збитків, і розпочнеться процес фінансування з міського бюджету зазначених витрат.